Аж пиздец. Вечірка у Підіді не вдалась. Ми знаходимося в Капітолії. Мама, я клюхни. Вы кто? Машина! Сейчас будем укладочку делать, что сама Кайли Дженнер позавидует. И что они на блядки собирались? Ебаться с кем ни с кем не буду. Мам! Мама! Мам! О! И давно тебе семнадцать? Я знаю, кто ты. Ты кровосися. Не подходи ко мне. Дулю с маком получишь. Ніна, третя ночі, що таке? Котик. Котик помер.
Get down. Keep me running round like a little bitch. I got no worries to care. I said I'm cool with it. Well, if you're bored of outside, won't you come on in and let's get down. Get down.
Меті каже, що в мене дуже червоні очі були.
Да-да.
Так і було.
Плакав.
Так і було, по ньому видно.
Він плакав в маршрутці, так.
Що ти плакав?
Це, до речі, наш будинок.
Угу.
Так.
На минуточку тисяча п'ятсот.
Центр, центр міста.
Самий центр Києва.
Саме центр міста. А, все поруч.
М,
Хрещатик поруч. Дві хвилини до
Да, мак прям через
Ми за це
метро.
дорогу.
місце бомжа вбили.
Ми тепер живемо тут.
А, да, да.
Будемо жити тут. Тепер нас не чекайте.
Доброго ранку, наші шановні телеглядачі. Е, сьогодні ми знаходимося в Капітолії. Ось, наприклад, е, ми хочемо вам показати таки, таку архітектуру в стилі бруталізму. А, ось, це побудував дуже великий архітектор Тарас Шевченко. Ось. Ну, побудував, ну і супер, йдемо в метро.
Wear a different pair, do something out of step. Throw a stranger an unexpected smile. With big intention, still posted at your station. Always on about the day it should have fly. You said too late to start, got your heart in a headlock. I don't believe any of it. You said too late to start with your heart in a headlock. You know you're better than this. Afraid to start, got your heart in a headlock. I don't believe any of it. You said too late to start with your heart in a headlock. You know you're better than this.
Мама, я в кліпі. Я в кліпі.
У мене в голові пісня Лани Дель Рей.
Да-да-да-да-да.
Kiss me up before you go. Summertime sad.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime
Skin routine. Skin routine.
Что могу сказать? Такова, такова жизнь. Бомжуем на улице, зато как дорогая косметика.
Между прочим, доктор Сюриков.
Знаешь, сколько это кремчик стоит? дев'ятсот гривень. Ні. Біжу. тисяча п'ятдесят.
У мене ж є отака.
О, это, это которая
There's a possibility. There's a possibility.
І нехай вдача завжди буде з вами.
Заебись.
О, Дистрикт дванадцять.
Поки ми обираємо пісню, е, підходящу для наших голодних ігор, розповім вам, чому ми в Києві. Взагалі, я планував поїхати сам ще в серпні, а потім в серпні не вийшло, я вирішив в вересні поїхати. Ой, блядь. Дубль два продовження. Так ось. Вирішив поїхати в вересні, але...
Вот, заебись.
Друзі, з Новим роком! Пройшло вже три місяці, а я вам так і не розповів, що все-таки, чому ми поїхали в Київ. Ось. Ну, взагалі, тому що... Зараз, давайте на перекур, я вам розповім. Ну ладно, зараз я вам розповім. Ну, коротше, я хотів поїхати в Київ сам, бо я поїхав якось один в Київ, і мене це дуже надихнуло, вся, вся поїздка така спонтанна і все таке. Я хотів зробити те ж саме у новому році, але я був ще в Карпатах, розповідав за свої плани своїй подружці Насті, Насті, яку ви вже бачили на кадрах. І вона, блядь, причепилась до мене. Думаю, бля, ладно, візьму Настю.
А мене по приколу.
Я щось розповідаю Меті, що типу ми поїдемо в Київ восени або влітку. Меті каже, а можна з вами? Я думаю, ну добре. Ну поїдемо добре компанією. Добре, поїдемо всі разом. Так ми поїхали в Київ втрьох, типу, все було класно, класно. Блядь, а потім... А якщо хочете дізнатися, що було далі, дивіться.
Так, тут можна є для карликів. Угу.
What a day, eh? You look lonely. I can fix that.
We keep touching, dancing, laughing, that don't sound platonic to me. Can't be friends, I'll be your man, don't want you with nobody but me. You lay down with all these clowns, girl, why you ain't acknowledging me? I hold out without a doubt, cause baby, this ain't how it should be. I'm gonna get you all, I'm gonna, I'm gonna get you all. I'm gonna get you all to myself. I'm gonna get you all, I'm gonna, I'm gonna get you all. I'm gonna get you all to myself. I'm not saying I'll be the best you've had. I got something that all the rest don't have. Pay attention even when you don't notice. Bought you that new book you said you was wanting. Holding on you close up in every function. I don't want them demons to smell your lotion. Promise to your mama that I protect you. Don't mean much to you, but to me it's special. But to me it's special. It could be so precious if you just would let it go. We, we, we keep touching, dancing, laughing, that don't sound platonic to me. We keep touching, dancing, laughing, that don't sound platonic to me. Can't be friends, I'll be your man, don't want you with nobody but me. Can't be friends, I'll be your man, don't want you with nobody but me. You Down with all these clowns, girl, why you ain't acknowledging me? Why you ain't acknowledging me? I hold up without a doubt, cause baby, this ain't how it should be. I'm gonna get you all, I'm gonna, I'm gonna get you all. I'm gonna get you all to myself. I'm gonna get you all, I'm gonna, I'm gonna get you all. I'm gonna get you all to myself.
Давайте допоможу. Прямо зараз до стоматолога, будь ласка.
Да. Дві гривни.
Не привіт. Какой тебе коктейль? До стоматолога, будь ласка.
Екрані.
А?
Як тобі ввечері в Києві з больним зубчиком?
А? Що?
Як тобі вечір в Києві з хворим зубчиком?
Якщо б не цей зуб, було б охуєнно. Ну, і так охуєнно, але оце ось хуйня, вона якось нахуй.
Да, у мене все добре.
Знову за пивом, чи що ми там будемо м, пити?
Ой, нас здесь... Я сейчас там.
Буває, як на глибині стискає, стискає.
Я не знаю, ребят, як ви там влог Меттю змонтує, але оця, оця е... Pick me!
Щавель. Найк Про.
Вона, вона, ну, типу, ми в Києві, ми сидимо в класному скверику, майже, блядь, як в Парижі.
Да. Я згоден.
І, і вона хоче додому, блядь, спати. Ну, який спати? Настя, дома, дома виспишся. Не позор нас.
Вже, блядь, отут нахуй.
А що тобі, що, що тобі не подобається?
Настюха!
Я не розумію.
Ой, все, спокійно.
Да.
В Києві я хочу...
Ну, блядь, я, я привикла спати нормально.
Отвикни.
Зашибись.
Все, що я можу сказати.
Пиздец.
Пиздець.
Ну-ну.
Я добра. А, це інший. Блядь, сколько їх тут, блядь, я запутав.
Дай ключі.
Щас, щас, щас. Я ще нікуди не їду. Почекай.
Але піздець. У мене зуб болить. Грошей нема. Комуналку платить.
Все через Київ.
Угу. Сука. Я думав, я буду в Києві чуть-чуть тусуватися. Не, блядь. Не, ну ми потусили класно. Але я без грошей. Дві гривні на карту.
Ти будеш спати в ванній.
До речі, зручно. І я. Я, я ви.
Ты посмотри на него. Ну вообще.
Вечірка у Підіді не вдалась.
Чому?
Та нема цього Підіді, його не існує. Ось Бйонсе, Бйося. До неї складно потрапити, розумієте? Диви, сонечко трохи є.
T'es la meilleure chose qui m'est arrivée, mais aussi la pire chose qui m'est arrivée. Ce jour où je t'ai rencontré, j'aurais peut-être préféré que ce jour ne soit jamais arrivé. Arrivé. La pire des bénédictions, la plus belle des malédictions. De toi je devrais m'éloigner, mais comme dit le dicton, plutôt qu'être seul, mieux vaut être mal accompagné. Tu sais ce qu'on dit? Sois près de tes amis les plus chers, mais aussi
Encore plus près de tes adversaires.
Mais ma meilleure ennemie, c'est toi. Puis moi. Le pire, c'est toi et moi.
Mais si tu cherches encore ma voix, oublie-moi. Le pire, c'est toi et moi. Pourquoi ton prénom me blesse quand il se cache juste ailleurs dans l'espace? C'est quelle émotion, la haine ou la douceur? Quand j'entends ton prénom, je t'avais dit, ne regarde pas en arrière, le passé qui te suit te fait la guerre.
Mais ma meilleure ennemie, c'est toi. Puis moi. Le pire, c'est toi et moi. Mais ma meilleure ennemie, c'est toi.
Suis-moi, le pire c'est toi et moi.
Ми їмо найкращу київську шаурму.
А звідки ти знаєш, що вона...
Там написано. Номер один. Бачила?
А ти всьому віриш, що пишеться на вивісках?
Так от ми прийшли, збирались тут з вами. Прийшли з золотих воріт. Перевірте це. Ваш відгук.
Нормально.
Експерт підтвердив думку нашого обласного центру шаурми. Тому це номер один. М.
А.
Моя компания. Моя. Моя компания. Это видели? Я создала. Батя в телефоне своем.
Аля, ти не видела мої карти? Ні, я мольфарка.
Well, good things don't last. Good things don't last. Life moves so fast. Life moves so fast. I never I never ask. 'Cause she couldn't be more different from me. Happy and free with her. And I know that you love me. You don't need to remind me. Put it all behind me, baby. I see her in the back of my mind all the time. Feels like a fever, like I'm burning alive.
А потім в мене закінчилися гроші, почав боліти зуб, прийшла комуналка. І на, на наступний ранок в мене почалася температура. Я думаю, ну ахуєнна поїздка получилась. Ну.
Поїздка в Львів. Поїхали, пішли в Макдональдс, погуляли.
А, а всі враження від цієї поїздки буде в наступній частині. Не буде в наступній частині. Якщо хочете дізнатися, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І
You always go to the parties to pluck the feathers off all the birds on your knees. I would not beg you, please. I want your picture, but not your words. You know that wanted, but there's no first.